Пізнавальні, просвітні і творчі ініціативи для підлітків та людей старшого віку, що діють у місті Запоріжжя. Про це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Складні теми простою мовою. У Запоріжжі для підлітків провели сесію з питань сексуально-репродуктивного здоров'я. Школярі від 14 до 18 років мали змогу поставити ті питання, які їх цікавлять, аби краще зрозуміти власне тіло у період дорослішання. Двогодинна сесія відбулася завдяки представництву Міжнародного медичного корпусу в Україні. Серед міських установ підтримку надали Департамент освіти і науки Запорізької міської ради та Інститут розвитку міста Запоріжжя. Що в першу чергу варто знати про підліткові зміни, правила особистої гігієни, побудову здорових стосунків і збереження власних кордонів? Про це розповімо далі. Зміни в тілі в період пубертату. Чому важлива особиста гігієна, методи контрацепції та не тільки. Під час двогодинної сесії разом із підлітками обговорювали важливі теми, які вони мають знати у час дорослішання.
Найчастіші питання підлітків пов'язані, власне, з міфами, які досить часто зустрічаються в інтернеті. Власне, підлітки не знають, що можна вагітніти в будь-який час менструального періоду, або вони не знають, як передаються інфекції, що передаються статевим шляхом. В цьому є помилки, і, власне, статистика каже про те в Україні, що в цьому є досі проблеми.
Правильна та доступна інформація допомагає підліткам уникнути багатьох ризиків для здоров'я. Адже саме в період дорослішання вони найчастіше стикаються із соромом, невпевненістю чи нерозумінням, куди звернутися із питаннями, що стосуються їхнього організму.
Приблизно лише 10-17%, можливо, знають, що їм робити, коли їм звернутися, чи, можливо, запитати в когось. І, власне, як мінімум, ця лекція інформативна для того, щоб дізнатися трошки більше, звернути увагу на це і щоб вони звернулися із подальшими питаннями до спеціалістів.
Поспілкувавшись із самими дітьми, стало зрозуміло, що бар'єри в темі сексуально-репродуктивного здоров'я все-таки існують. Але фахівці переконані, що після сесії вони трохи розвіються, а молодь буде більш уважно ставитися до власного здоров'я.
Нам розповіли багато нового або про те, про що соромишся питати, але це не було незручно, бо лекторка була дуже хороша, і вона навіть жартувала багато, і було весело. Мені дуже сподобалося.
Я про це ніколи не говорила, або, можливо, говорила, але не пам'ятаю, і для мене це було майже все нове, і мені це було дуже корисно і цікаво. Нам розповідали, що про це не соромно говорити, що це можна звернутися до будь-кого і тебе не осудять.
Опісля головної сесії дівчат і хлопців розділили на дві окремі групи, аби обговорити психологічні аспекти підліткового віку. Та для всіх підготували подарункові гігієнічні набори, рекомендовані ООН. Ця зустріч перша із числа запланованих, бо у вересні очікується ще 4 в інших закладах.
Сьогодні ми знаходимося у колегіумі Елін Запорізької міської ради, в якому ми розпочали цикл заходів просвітницьких сесій сексуального та репродуктивного виховання молоді. Найголовніша мета, яку переслідуємо ми як департамент, це, звичайно, виховання нашої молоді, які ми хочемо, щоб вони мали критичне мислення, відповідальне ставлення до свого здоров'я і дбайливе відношення один до одного, до своїх однолітків і, звичайно, до себе.
Такі заходи допомагають підліткам краще розуміти своє тіло та емоції, не боятися змін і знати, де знайти підтримку. Організатори підкреслюють, обізнаність і відкрита розмова роблять молодь більш впевненою та готовою до дорослого життя. Заходи з просвіти для молоді на цьому не завершуються. Минулого тижня на школярів чекав ще один тренінг. Говорили про булінг, самозахист і розуміння своїх прав. Нагода бути присутніми випала учасникам міського формаційного проєкту «Ліга лідерів» та учням 71-го ліцею. На що ж у сучасному світі мають право діти, ким захищаються та чим регламентуються їхні права, і не тільки, про це далі. Я маю право бути собою. Саме так називається тренінг для запорізьких підлітків. Це зустріч, де у безпечному середовищі діти вчилися розпізнавати свої права, розуміти власні кордони та захищати себе від будь-яких форм тиску чи булінгу.
Ми хочемо залучити максимальну кількість молоді, навчити їх розуміти, що таке особисті кордони, щоб вони розуміли, як будувати ці кордони. Цей тренінг відбувається в рамках проєкту забезпечення підтримки вразливих ВПО, тих, хто повертається, а також жінок, дітей і родин, приймаючих громадах півночі, сходу та півдня України за підтримки Гуманітарного фонду для України.
Говорили й про головний міжнародний документ, що захищає права дітей у всьому світі – Конвенцію ООН про права дитини. Саме вона гарантує право на освіту, повагу, безпеку та розвиток, а ще захист від будь-якого насильства чи приниження.
В даному нормативному документі це дуже гарно зазначено і прописано. Тим паче весь світ її прийняв. Ми її сьогодні розбирали І вона була в доступній для них формі. В більшості наші діти його знають. Наше знайомство почалося з таких долоньок, з якими ми познайомилися, і я попросила їх написати своє право. І для більшості було це право на відпочинок, право на освіту.
Тренінг складався з кількох етапів – від знайомства та командних вправ до перегляду мультфільму про права дитини й обговорення реальних ситуацій. Окремо говорили про булінг і важливість не мовчати в такому випадку. Самі підлітки добре обізнані у своїх правах, а тут вони задля того, щоб їх розширити чи поновити.
Є права на життя, у кожного є права на сім'ю, про те, що дитина має право на захист, і навіть якщо батьки не мають змоги її виховувати, вона все ще має право на сім'ю і знаходитись в чомусь подібному середовищі, де турбуються про неї. Кожна дитина має бути право ходити хоча б в школу, отримувати освіту, навчання, нові знання. В незалежності від її фінансового становища вона може пробити собі шлях завдяки навчанню і побудувати після цього кар'єру. Так я розумію право дитини на освіту.
Я була на щось подібному, але це зовсім інший рівень. Мені тут набагато цікавіше, ніж до цього було. Тут багато цікавої інформації, наприклад, які я маю права, які мені надало ООН. Також тут достатньо цікаві ігри.
Дітям також нагадали про механізми захисту. Звертатись можна не лише до батьків чи вчителів, а й телефонувати на національну гарячу лінію для дітей та молоді. Номери зараз бачите на екрані. Де ж у місті можна цікаво провести дозвілля, до прикладу, зайнятися мистецтвом людям третього віку? У Запоріжжі з червня місяця діє програма, яка запрошує відвідати творчі заходи зліплення чи малювання або ж години знайомства із гаджетами. Цього разу ми побували на одному з майстер-класів, присвяченому петриківському розпису. Більше побачимо у сюжеті. Петриківський розпис відомий у всьому світі яскравими квітковими орнаментами, соковитими кольорами та особливою технікою нанесення фарби. Учасники вчаться працювати з пензлем, створювати візерунки, а головне – передавати свій настрій через мистецтво, яке є частиною української культурної спадщини.
Петриківський розпис – це взагалі надбання України. Воно зародилося у 1772 році у селі Петриківка Дніпропетровщини, але воно розповсюджилося по всій Україні, відомо за кордоном. І ми безпосередньо випускники художнього училища Петриківки продовжуємо роботу, продовжуємо навчати не тільки малих, а й різних за віком людей. Саме яскравими чистими кольорами відрізняється Петриківка від інших там орнаментів, писанок, мальованок.
Тут йде багато рослин і є символізм, певний символізм: цибулька, калина, дубове листячко. Все це і не тільки кольори, а й самі елементи символізують і красу дівчини, і сили козаків.
Заняття відбуваються у межах міської цільової програми «Старше покоління запоріжців», яка стартувала в червні цього року за ініціативи міської ради та діятиме до 2027-го. Програма містить три основні напрями: навчання роботі з гаджетами, курси з медіаграмотності та ось такі творчі майстер-класи. Все це є безоплатно, а сам розпис потребує уваги і послідовності.
Зараз ми накреслили схему квіточки, а потім будемо розфарбовувати красками.
2-3 рази на тиждень декілька груп відвідує різнотематичні заняття. Є ті, хто приходить уже не вперше. Це представники Ради ветеранів Запоріжжя. Бо, як зазначають, мистецтво надає спокою та гармонії.
Враження просто гарні. Якщо буде ще можливість, ми прийдемо ще раз. Дуже гарно нам розказали, допомогли. І от такі вийшла у нас картиночка. Тут є і цибулинка. Оце в мене, мабуть, це цибулинка, а рядом це калина.
Відкривати нові таланти ніколи не пізно. Тим паче для багатьох ці заняття є не лише творчістю, а й способом спілкування та підтримки. Реєстрація на події відбувається у телеграм-каналі «Турбота поруч». Сьогодні у нашій студії двоє особливих гостей. Це педагоги, які не лише працюють із дітьми, а й стали фіналістами престижної премії Global Teacher Prize Ukraine у цьому році. Вони погодилися відверто розповісти, що надихає їх у щоденній роботі, як емоції та емпатія допомагають будувати довіру з дітьми та що означає для них мати педагогічне покликання. Ми почуємо їхні особисті історії, мрії та поради для тих, хто тільки починає свій шлях у дошкільній освіті.
Я Оксана Шморгуненко, вихователь закладу дошкільної освіти номер 287 «Сонячний промінчик» Запорізької міської ради.
Олена Околович, директорка закладу дошкільної освіти номер 144 «Запорожець» Запорізької міської ради.
Це почуття гордості за свою працю, за свою професію. Я хотіла поділитися досвідом зі своїми колегами та надихнути інших на якісь сміливі ідеї та почуття.
Моя історія про те, що я люблю те, що роблю, і роблю те, що люблю. А ще надихаю і веду за собою найкращий колектив, який, до речі, і номінував мене на участь у премії Global Teacher Prize Ukraine.
Я писала про творчість, про важливість творчості в дошкільному віці та силу театру, який впливає на розвиток дитини.
Я прагнула донести, що інклюзія – це сучасний шлях розвитку спільноти, а якісна дошкільна освіта можлива лише у партнерстві педагогів, батьків і громади.
Емоції – це міст до серця дитини. В прифронтовому Запоріжжі війна залишає слід у серці кожної дитини. Я намагаюсь долати ці перешкоди, допомагати дітям через гру, казку, подолати тривоги, страхи.
Емоції і емпатія – це серце моєї роботи, бо діти відчувають щиру підтримку більше, ніж методики. Ми допомагаємо дітям долати страхи, використовуючи арт і казкотерапію, дихальні вправи, колективні ігри.
Я пам'ятаю, коли ми готувалися з дітьми до вистави, то один хлопчик, один мій вихованець, він був сором'язливий, найтихіший в групі. Він вийшов і виступив. Велике щастя наповнило мене. Я дуже вдячна була, що дитина відчула гордість, подолала боязкість, відчула настрій, дитину почули, дитину побачили. Оце головне в моїй праці.
Найглибший сенс я відчула тоді, коли мій вихованець, дитина з тяжкими порушеннями мовлення, вперше промовив слово. Саме тоді я зрозуміла, що маленькі перемоги дітей здатні змінювати долі родин.
Це людина, яку я буду пам'ятати усе життя. Це моя перша вихователька, пані Тетяна. Вона навчила мене любити дітей як унікальну особистість, долати перешкоди, працювати разом в колективі.
Найбільше на мене вплинула моя наставниця, професорка, докторка педагогічних наук Олександра Кіндратівна. Саме вона навчила, що дитина – це завжди більше, ніж її діагноз. І саме цей урок я несу крізь життя і ділюся ним з колегами.
Звісно, як у кожного вихователя дитячого садочку, в мене є свої ритуали. Коли мої діти приходять вранці в дитсадок, їх зустрічають ляльки, театральні ляльки. Діти вітаються пісенькою. А коли ми готуємося до вистави, перед нею ми обіймаємося. Це на щастя.
В нашому садочку є традиції, ритуали, і один із них – це коло привітання. Щоранку, коли я приходжу до дітей, ми в колі вигадуємо нові привітання один для одного. Також обов'язково вшанування пам'яті загиблих і виконання державного гімну України.
Моя дитяча мрія – створити власний дитячий театр. Вона досі живе в моєму серці. З дитинства я брала участь в гуртках, в театральних гуртках, власноруч виготовляла іграшки, я шила, в'язала. А зараз ця мрія перейшла в бажання велике створити студію, театральну студію для дітей, де кожна дитина зможе розкрити себе, де вона почує, що вона талановита, побачить свої успіхи.
З дитинства я завжди мріяла бути успішною, тією, яка здатна мотивувати, вести за собою. Ця мрія живе і досі, бо моя робота саме про це – мотивувати, розвивати, надавати можливість розвиватися іншим, вести за собою до успіху.
Бути педагогом – це не просто професія, це поклик серця. Вірте в дітей, будьте творчими, не бійтесь робити помилки, разом з дітьми вчитись. Пам'ятайте, що професія вихователя найважливіша у світі, бо ми долаємо труднощі та надихаємо дітей на творчі здійснення.
Любіть те, що робите, вірте у себе, у своїх вихованців, і вони обов'язково віддячать вам довірою і усмішкою.
Це виховання впевнених, творчих, чуйних особистостей, які не будуть боятися бути собою.
Мій головний внесок – створення моделі дошкільної освіти, де інклюзія є нормою. Я дуже хочу, щоб кожна дитина відчувала себе важливою і цінною.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось за тиждень.